Ну, насправді йшли недовго, тому що тут, власне, дуже добра співпраця із місцевою владою, і були виділені кошти з місцевого бюджету, і трошки наші власні кошти. І так створилося це відділення, ендоскопічний центр. Отже, воно є дуже важливим, тому що є пріоритетні пакети, це такі як гастроскопія, колоноскопія, це пакети Національної служби здоров'я України, які підв'язані під те, щоб швидше виявляти онкологічні захворювання, щоб виявляти на профілактичних оглядах на ранніх стадіях. І, власне, це дуже важливо, що от тут ми маємо можливість таку робити. Це нове відділення, нові умови, нова апаратура, і ми дуже пишаємось тим, що в нас є дуже добра стерилізаційна апаратура, адже це про безпеку, це є про безпеку проведення цього обстеження. Пацієнтоорієнтованість в тому, що ми будемо робити це під знечуленнями, це буде безпечно, це буде якісно. І, власне, таке відділення надпотрібне в наших умовах для того, щоб виявляти на ранніх стадіях онкологічні захворювання, тоді ще, коли немає клінічних проявів.
Те, на що звернув увагу, що дотримана безбар'єрність, тобто навіть ті ж вбиральні бачили також, тобто маломобільні люди також зможуть отримувати послуги, так?
Ну, це зрозуміло абсолютно. Зараз безбар'єрність – це, ну, точно на першому місці. Ми розуміємо, що таких людей стає більше. Ми розуміємо, що це потрібно їм, і, власне, тут всі умови дотримані.
А ви також ще наводили статистику спершу про кількості захворюваних на онкологію шлунку, стравоходу. Повторіть, будь ласка, нам так.
Ну, власне, основа для цієї роботи – це є статистика.
Якщо можна спочатку, але мені розкажете.
Статистика є не дуже втішною, скажімо так, тому що кількість онкологічних захворювань зростає, і, власне, зростає їхня дисоціація в третю, четверту стадію. Тобто хворі приходять пізніше з захворюванням, тобто вони потребують тоді такого складного інтенсивного лікування, тобто вони потребують хіміотерапії, великої операції, подекуди променевої терапії. І, власне, вся онкологічна наука, вона направлена на те, щоб якби швидше виявляти, тому що легше лікується. Тобто, якщо ми виявляємо маленьку пухлину, її можна прямо там під час обстеження видалити, і ми говоримо про такі підслизові ті ранні операції, видалити і все, забути про онкологію. Тут, власне, про статистику, колоректальний рак взагалі виходить на перше місце і в нас, і в Європейському Союзі. Ми в середньому беремо 860 пацієнтів з колоректальним раком, приблизно від 280 з раком шлунка і приблизно 90 з раком стравоходу. Оце вся ця патологія, яка буде тут обстежуватися, і ми маємо надію на ранішніх стадіях виявлятися.
Добре, дякую вам дуже.
Дякую.